Червоні, сині, жовті. Цими вихідними три зовсім різні команди грали у економічний квест. Об'єднала студентів одна мета – перемога.
Розбирайте, будь ласка, по кольорам команди.
Не одним навчанням, а й культурними розвагами живуть сучасні студенти. Енергії вистачає на все. Ідея квесту з'явилася лише місяць тому, і завдяки старанням педагогів тепер ця ідея живе.
Дуже приємно, що наші студенти не лише підготували бізнес-плани в межах теоретико-практичної підготовки, але, як бачимо сьогодні, навіть менше місяця пройшло від першого задуму, вони перейшли відразу до його реалізації. І не випадково, навіть знаково, що першою темою квеста вибрано економічну тему, адже це студенти факультету управління економіки, і сьогодні на них чекає багато цікавих, складних, ну, я думаю, змістовних завдань.
Економічний квест у Хмельницькому проводиться вперше і широкого розмаху поки що не набув. Проте організатори впевнені, невдовзі розважальна гра з університетського рівня перейде на міський.
Ми маємо змогу насолоджуватися тим, що зараз відбувається. Команди бігають, шукають завдання, шукають постових, які видають їм конверти з завданнями. Це цікаво і це не зайнята ніша в місті Хмельницькому.
Квест пройдено. Втома дається взнаки, проте емоції переповнюють. Одні святкують перемогу, інші ж отримали задоволення від участі.
Головне – це участь.
Досить було цікаво, енергійно. Ми не чекали таких емоцій, чесно. Всі дуже плідно попрацювали. Було видно, що всі хотіли перемогти, що всі щось старалися, всі вносили свої якісь певні, певну допомогу.
Стомлені і задоволені вони – учасники першого у Хмельницькому економічного квесту. Наступна гра незабаром. Організатори обіцяють завдання в національному стилі.